Поляки почали значно краще розуміти українців. Треба якомога більше спілкуватись між собою. Це не обов'язково якісь там міждержавні контакти, там приїзд делегацій і так далі. Треба, щоб українці в Польщі говорили з поляками. Я переконаний, що ну, так само і мільйони поляків готові говорити з українцями, не обходити жодних гострих питань, говорити абсолютно відверто, чесно на всі там болючі теми. І саме в такій комунікації особистій, яка не може бути підмінена комунікаціями в соцмережах. Це теж важливо. Я, як український політик, маю зараз сказати, ну, от, в першу чергу, наша мета адвокація, ні, наша мета, в першу чергу, це розуміння один одного. Тому що на розумінні, на порозумінні будується наша спільна от міць у спротиву Росії. Тому що ясно, що як тільки Росія досягає якогось успіху у підтримці руйнівних настроїв всередині якоїсь країни, то ця країна змушена, тому що вона бореться з власною кризою, вона змушена зменшувати або там припиняти допомогу Україні.